На друге пленарне засідання позачергової п'ятдесят третьої сесії Глевахівської селищної ради восьмого скликання зібралось нас двадцять депутатів. Кворум є, тому згідно з частиною одинадцятої дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважна і я оголошую її відкритою. Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих наших співвітчизників у війні проти російської агресії. Слава Україні!
Шановні депутати, крім е, двох питань, які залишилися в нас на позачерговій сесії, виникли... Давайте будемо слухати. Ігор, будь ласка. Виникли додаткові питання. Тому прошу вас повернутися до порядку денного. Пропозиції. За пропозицію повернутися до порядку денного. За пропозицію голосуємо. За двадцять три. Дякую. Зачитую додаткові питання. Крім двох питань, які в нас виносилися на сесію позачергову, про затвердження програми підтримки Збройних сил на двадцять п'ятий рік, про передачу міжбюджетних трансфертів на військову частину, на військові частини один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно? Так. І про передачу до бюджету Васильківської міської територіальної громади коштів бюджету Глевахівської селищної територіальної громади на здійснення видатків в бюджетній сфері і про передачу міжбюджетного трансферту до обласного бюджету Київської області, про внесення змін до програми ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій воєнного характеру в Глевахівській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Питання про затвердження, зараз не про затвердження звіту ми розглядаємо перше. А про внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади. Це буде у нас останнє питання, тому що потрібно буде згідно прийнятих рішень внести зміни до бюджету. Та, будь ласка.
Я хочу додати в різне депутатський запит.
Добре.
Не заперечуєте? Тоді добре. Тоді голосуємо за зміни та доповнення до порядку денного. Змінами і доповненнями. Світлана Миколаївна. Не заперечуєте за основу і в цілому зразу? Голосуємо. За двадцять три рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду повістки дня. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Глевахівської селищної територіальної громади за двадцять четвертий рік. Оксана Михайлівна, будь ласка.
Шановні депутати, я вже звітувала, е, звітувати ще раз розказати?
Хай Оксана Михайлівна ще раз зачем не треба? Не треба. Тоді голосуємо про затвердження звіту про виконання бюджету територіальної громади за двадцять четвертий рік. За основу і в цілому. За двадцять три, дякую. Слідуюче питання про затвердження програми підтримки Збройних сил України.
Оксана Михайлівна, ви присіли там бюджетна комісія, ви, ви всі бачили, всі чули.
Ідіть до нас сюди, будь ласка, а то ви так.
Ну, це воно трохи зручніше для всіх і для вас також.
Ну, зараз після цього.
Програма підтримки.
Так, я вибачаюся. Давайте тут військові частини, номера військових частин. Тому за пропозицією процедурне рішення про заборону аудіо, відео, фотофіксації під час розгляду питань три тринадцять порядку денного. Не заперечуєте? За пропозицію голосуємо.
Звісно, хотіла ще дещо попросити, але я забула.
Є?
Це Оксана Миколаївна, говорить.
Ну, це зв'язано з військовими, я хоча б хотіла
Так, давайте слухати.
Васильків. Ми пам'ятаємо, що ми вже раз два скликача сусідній громаді хотіли допомогти, але була така ситуація, що в них довго не було сесії. І зрозуміло, що кінець року вони не могли використати три з половиною мільйони е, на цей е, реконструкцію під реабілітаційний центр. Е, Тому все абсолютно те саме, умови ті самі, е, прописано для теж реабілітації жителів е, е, Глевахівської громади три з половиною мільйона е, на реконструкцію цього реабілітаційного центру.
Є запитання? Голосуємо за основу і в цілому.
Володимир Васильович, а можна виключити?
Ні, ну, Світлана Миколаївна, що там?
Ілюша, виключ цей кондиціонер, він спить.
Давайте ще раз.
Да?
Голосуємо за основу і в цілому. Ілюш,
А це
те саме, Володя. За двадцять чотири, дякую. Слідуюче питання про переда... про передачу міжбюджетного трансферту до обласного, слухаймо, бюджету Київської області. Є програма по військова програма в області і всі селищні ради, да, лінія дрони виділяють кошти для області.
Лінія дрони називається.
Це субвенція по проханню, ну, треба. Там сума.
Програма оборона і спротив Київської області три мільйони.
Є запитання які? Нема. Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять чотири, дякую. Слідуюче про внесення змін до програми ліквідації наслідків надзвичайної ситуації воєнного характеру в Глевахівській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий рік.
Володимир Васильович, дозвольте пане?
Да, будь ласка.
А ми на бюджетній комісії, коли розглядали це питання з Людмилою Підтвердить, ми попросили про те, щоб нам хоча б депутатам трохи розповіли, скільки коштів було закладено на е, цю програму, скільки використано і куди використано. Ну, на момент е, засідання бюджетної комісії не було відповідальної особи по цьому. Я бачу, зараз є Вікторія Олександрівна. Якщо можна, перед початком розгляду, хай би трохи нам розповіла, скільки було коштів, куди були використано, ну, щоб люди знали і громада знала.
Вікторія Віталіївна чи Вікторія Олександрівна?
Олександрівна.
Да, Вікторія Олександрівна, будь ласка.
Олександр, а хто, може це, вибачайте, може це хай бухгалтерія, я не знаю, доповість, чи краще хто відповідальна особа, хто договора підписував. Я бачила, що Вікторія Олександровна договора підписувала.
Договір підписувала я, коли голова був е, на лікарняному, по е, договору по п'ятдесят третьому будинку на протиаварійні заходи.
Ні, скільки було коштів по програмі і скільки використано. Да, можна вийти, ми будемо бачити.
Використані були кошти, мені швидше сказати, мільйон вісімсот сімнадцять протиаварійні заходи, е, дев'яносто п'ять тисяч звіт на технічне обстеження. Е, Хочу, щоб е, у вас виникали питання, як у депутата, бо ви, е, ну, я хотіла б, щоб ви
А чому ж до Садовничого так?
І в
ознайомилися.
Це, це взагалі...
мене, і в Ігоря, і в багатьох виникають питання.
Е, звіт дев'яносто п'ять.
Вийдіть, будь ласка, це ви не мені і не Садовничому, нікому не.
У мене просто дуже багато е, звіт з технічного обстеження, дев'яносто п'ять тисяч. Е, По цьому звіту враховані об'єми на ліквідацію е, наслідків. Ну, це і пожежа, і е, те, що стіни обвалилися, і е, вивезення пошкодженого майна, ну, це меблі, е, то, що знаходилося в приміщеннях. Е, тридцять дві тисячі, тридцять три тисячі це по, е, Ігоря Крикуна будинки, які зазнали другої, третьої категорії руйнації. Е, сто, я зараз може помилюсь, сто одинадцять тисяч е, це були на О С Б, на плівку, на е, саморізи. Тобто це е, першочергові матеріали, які ми використовували для е, вікон, дверей, замість склі-, скла, яке е, випало. Е, в принципі, може я щось ще?
Угу.
Чи я щось пропустила?
Ну і, і це, і скільки ще?
Да?
Мільйон вісімсот?
Мільйон вісімсот дев'яносто п'ять, тридцять три і сто десять.
Це на що мільйон вісімсот було використано?
Мільйон вісімсот було на, е, першочергові протиаварійні заходи.
А хто проводив це? Хто, яка компанія проводила?
Альфа-Буд, да, по-моєму, ТОВ Альфа-Буд. Я не брала договір, я тільки взяла кошторис.
А скажіть, будь ласка, питання, ми переглядали кошторис, нам бухгалтерія надала. На мене питання, а була проведена експертиза перед тим, як ви підписували договір, експертиза тієї цінової політики, яка вказана була в цих договорах?
Там був технагляд, який відповідає за об'єм.
Ні, а експертизи не було.
Експертизи не проводиться на першочергові запити.
Тобто ви підписували договір без експертизи, так?
Ми підписували договір без експертизи по об'ємам, які враховані в звіті з технічного обстеження.
Все, питань нема.
Е, об'єми е, враховував технічний нагляд, який підписував також акти про виконані роботи.
Ні, мене, я задала питання. Перед тим, як ви підписували, Вікторія Олександровна, договір про з Альфа біз, Буд бізнес компанію, ви була експертиза?
На проєктно-кошторисну докум... на проєктно-кошторисну документацію експертиза не проводилась, бо об'єми враховані були в звіті з технічного обстеження, які я ось сьогодні з собою взяла спеціально показати, які були об'єми по цьому звіту.
Не проводилася. Все, дякую. Питань більш немає, експертизи не було. Дякую. Дякую. Скільки залишилося?
Також я хочу доповнити, також без застосування селищного бюджету розроблено два проекти.
Ні, ми по програмі зараз, дякую.
Якщо я не пам'ятаю, я розумію, по полтора мільйони на п'ятдесят третій і сорок перший будинок, і також залучений фонд.
Ми, ви коли будете звітуватися, Вікторія Олександровна, ви на нас, Вікторія Олександровна, ви коли будете звітуватися на наступній сесії, ми тоді вислухаємо все те, що ви приділили до своєї роботи.
Наталя Валеріївна, я повинна була ще прозвітуватися в листопаді місяці, але так, як в
А зараз ми по програмі, дякую велике. А ну, ми не
Так, давайте не будемо сваритися.
двадцять четвертому році ми, не, ми ведемо
Вікторія Олександровна, дякую вам.
Дякую. Ні, ми по програмі почули, ми не почули,
діалог, ну, то есть,
Все вже?
скільки лишилося коштів, скільки треба.
кошти зараз, я так розумію, будуть закладені на сорок перший будинок, на сорок перший будинок
Скільки лишилося коштів? Бюджет двадцять двадцять п'ять був закладений. Скільки лишилося коштів по цій програмі?
два мільйони на загальний фонд, наскільки я пам'ятаю, на спеціальний, да? два мільйони на спеціальному фонду.
Все, дякую.
Будь ласка.
Оксана Михайлівна.
Дана програма у нас е, була затверджена в минулому році на цей рік. І згідно програми, е, згідно м, обсягу, який був прописаний програми, е, там прописано сім мільйонів. Закладено в бюджеті було, враховуючи, ну, проаналізувавши минулий рік, звісно, що не чекаєш такого, було закладено коштів два з половиною мільйона по загальному фонду, тобто те, що можна через ці поточні, і два мільйона по спеціальному фонду. Е, зараз, на сьогоднішній момент, <clears throat> на бюджетній комісії, е, ми вже з'ясували, що два мільйони якраз загального фонду фактично все використано. Спеціального фонду поки що кошти не використовувалися. Це безпосередньо зараз те, що нам потрібно, тому що розроблений проект на майже три сімсот на сорок перший будинок, який ми маємо, ну, в першу чергу обов'язково ту кришу зробити. Е, тому Е, якщо ви зараз бачите в програмі, із семи зараз стоїть там тридцять два мільйони. Пояснюю чому. Е, в звіті, навіть в цьому експертизі, є ще друга черга, це якщо за умови, що ми будемо там більше дев'ятнадцяти мільйонів. Але ще є окремо, ми не розглядали, є дві службові записки від головного розпорядника коштів і головного виконавця програми селищної ради, які вже будемо виносити на наступній сесії. Там ще <clears throat> два будинки, які теж попередньо готується документація, це буде поточні видатки, і це вже ми розглянемо наступного разу, тому що в програмі не розписано загальний спеціальний фонд. Але двадцять п'ять мільйонів з розрахунку, що ці, це орієнтовний обсяг плановий, далі по мірі вкладання коштів ми просто до цієї програми вертатися не будемо. Бо заходи в програмі лишаться такі, як і були, розбирання завалів і всього цього неприємних ситуацій. Тому орієнтовну суму прописуємо, це я казала, як соцеконом, наше бажання. А далі по мірі того, що ми будемо робити, ще додавати по тим документам, які є. Тому в програмі зміна тридцять два мільйони стоїть.
Є запитання до Оксани? Тоді голосуємо за основу і в цілому. За двадцять чотири, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Глевахівської селищної ради від нуль п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року номер сімнадцять дванадцять п'ятдесят два вісім про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
В змінах до бюджету, в першу чергу, це чотириста тридцять тисяч три гривні субвенція для забезпечення діяльності фахівців по супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. дев'ятсот двадцять п'ять тисяч двісті здійснення переданих видатків у сф-, у сфері освіти. Це частні сад-, частні школи і інклюзивно-ресурсний центр. Нова українська школа п'ятсот сорок п'ять тисяч триста. Також згідно, згідно порядку ми маємо на нову українську школу вкласти своє співфінансування, це сто тридцять шість тисяч триста двадцять п'ять гривень. Також в програмі частини, які ми проговорили, було шістнадцять сто, дев'ятсот сімнадцять, сто дев'яносто один вийде.
Е, Три з половиною мільйона реабілітаційний центр, три мільйона область, обласна програма. Е, Також, е, також е, е, по новій українській школі загальний фонд був і спеціальний, що, що буде йти по капітальним видаткам, ще триста по спеціальному фонду, вісімдесят п'ять співфінансування. Також е, в залишку, який нам залишився в минулому році, прожужжав уже всі вуха харчування, два мільйона сімсот сімдесят три тисячі е, харчування учнів початкових класів і чотириста дев'яносто три тисячі покращення якості гарячого харчування. Це три мільйона двісті шістдесят шість тисяч на харчування. Е, і також два з половиною мільйона, так як на бюджетній комісії, тільки що ми проговорили, два мільйона ще було по спеціальному фонду на цю програму по ліквідації на сорок перший будинок, і ще два з половиною мільйона е, коштів, щоб розпочати роботи. І, і ще, не враховуючи додаткові кошти, була переведена, проведена перевірка податковою службою сплати податків комунального закладу, який ліквідується. Комуналь-, зрозуміло, що там нараховано п'ятдесят п'ять тисяч штраф і тридцять.
За що?
Там податкова перевіряла, ну, оподаткування.
Культурний центр.
Це чисто їхня.
Відділ культури.
Це комунальний заклад.
Ну, це центр отой, да?
Центр, да.
Бухгалтерша, яка така була правильна, оце стільки принесла мінусів для селищної ради.
Да. Невчасно подані звіти і все остальне.
Да, тридцять один чотириста шістдесят і
Представляєш? Хорошо работала.
Так яка сума загальна штрафних
п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять тисяч там.
санкцій?
Більше.
тридцять, ні, тридцять один чотириста шістдесят і п'ятдесят п'ять.
Більше?
вісімдесят, дев'яносто тисяч.
дев'яносто тисяч.
Представляєш?
І ще є, да?
Це вони, ну, це вже нібито все, їх зараз перевірили, це з двома сумами, зараз два акта є.
дев'яносто одну тисячу бухгалтера.
Да, і вони за рахунок перерозподілу там закладали, да, закладалася у них
Треба було розумно казати.
Тобто чеки рахувати
зарплата.
Ти представляєш?
не.
Це, це центр, який хорошо работав.
А,
Це центр, який при- приніс мінус Глевахівській селищній раді дев'яносто два дві тисячі. Просто викинули штрафні санкції, бо бухгалтерша була дуже розумна.
Ще одне питання.
І треба ж закрити.
Секунду, ще, ще одну субвенцію забула.
А, а про директора взагалі питання в мене велике, як вона могла її звільнити? І як вона сама могла звільнити?
Давайте додамо парки, да?
Якщо такі штрафні санкції.
Е, і, шановні депутати, у нас після комісії якраз вчора е, наказом Київської обласної державної адміністрації від двадцять третього грудня, а вчора дали помісячний розпис, а сьогодні ми вже бачимо першу суму. Е, є така субвенція обласна, е, активні парки, е, локації здорової країни. Це та скандинавська ходьба, е, це Куратову, яку платять мінімальну цю зарплату.
Давайте доприймемо.
Вона включає, нам зараз довели цифру сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень, і ми повинні, е, по-, м, порядок передбачає наше співфінансування, це двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Е, у зміни в бюджеті, щоб уже зразу ми, раз вона вже прийшла, щоб не висіла.
Не заперечуєте?
Ні.
Є запитання ще до Оксани Михайлівни? Ні, тоді за основу і в цілому.
Оксана Михайлівна, премію дайте. Премію. За премію, Оксана Михайлівна, всі голосують.
Є, є в нас вся.
За двадцять чотири, дякую, рішення прийнято. Ваш запит, будь ласка.
Я не знаю, спец, загальний, як вони ділять.
Так, е, шановний Володимир Васильович, шановні депутати, депутатський запит. Відповідно до статті шістнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу надати правову інформацію щодо підстав і документів, е, які визначають порядок виконання обов'язків голови Глевахівської селищної ради заступником голови Жукової Вікторії Олександрівні у період відсутності голови. Зокрема, прошу надати посилання на нормативно-правові акти, якими врегульовано питання виконання обов'язків голови селищної ради і його заступником, копії розпорядчих документів, рішень, розпоряджень тощо, які надають право заступнику голови Жуковій Вікторії Олександровні виконувати обов'язки голови під час його відсутності, інформацію про дату та підстави надання таких повноважень. Прошу надати відповідь у строки, визначені чинним законодавством України. Відповідно до закону про органи місцевого самоврядування, депутатський запит зачитується на пленарному засіданні, передається голові, є п'ятнадцять днів терміну. Володимир Васильович, будь ласка, тоді можете особисто мені передати, це ми зачитаємо тоді. Просто мене дуже здивувало і всіх депутатів здивувало про те, що коли ми на бюджетній комісії розглянули договора З фірмою на такі величезні кошти, як мільйон вісімсот, був підписаний В О голови селищної ради Жукової, трошечки було здивування, на якій підставі, чому це відбулося. Будемо просити вас, щоб ви надали пояснення.
Дякую.
Добре, дякую. Шановні депутати, всі питання другого засідання позачергової сесії вичерпані. Сесію оголошую закритою.